Друзі, сьогодні дуже складна ситуація в Україні, і я бачу, що винними хочуть зробити когось обов'язково. А саме, дивлячись на те, що нам закидають сьогодні, винними хочуть зробити американців, бо вони не додавали допомоги нам, і це проблема. Друзі, американці, як мінімум з 22-го року, ви пам'ятаєте, так, говорили про корупцію. Вони зверталися до наших керівників держави, до Зеленського і до його оточення про те, щоб вони боролися з корупцією. Але протягом 22-го і 23-го року, коли ми бачили цю корупцію з вами, ми всі це бачили, Зеленський і Єрмак в один голос говорили, що корупції в нас немає. А американці, ну, вони не дурні, вони розуміють прекрасно, що їх обманюють і що це може призвести до трагічних наслідків. Вони робили попередження. У 23-му році в кінці було попередження на те, що не будуть виділятися кошти 45 днів для того, щоб усунути певні недоліки і виправити ситуацію, хоча б трішечки, наскільки це було можливо. Но реакції знову не було. І винні знову ж таки не ті, хто мався виправитися, а винні ті, хто виправляв. І сьогодні дійшло до того, що американці нам винні, Європа нам винна, весь світ нам винен, одні ми тільки нікому нічого не винні. Я говорю за державний апарат і за керівництво держави. Так от дивіться, нам всім сьогодні погано, дуже погано, особливо хлопцям на передовій, а тим, хто допомагає максимально, робить щось для перемоги, а цим дуже всім тяжко. Легко сьогодні тільки тим, хто розкрадає і надалі бюджет. Легко чому? Тому що вони, мало того, що крадуть, вони кожному з нас вливають в уші, що є винні вже. Є американці, європейці, хтось винен. Шукають винних. Друзі, я хочу, щоб ми з вами зрозуміли, що винна не корова, яка не дає молоко, а, мабуть, винен той, хто її не кормить і не поїть. Тобто сьогодні в державі державні органи не хочуть, щоб корова давала молоко. І не дають пити їй і їсти. Категорично не виконують зобов'язання, категорично не роблять нічого по боротьбі з корупцією. Тільки так показують, щоб було трошки-трошки тепленько. Але корупцію ми бачимо, міністра, ви ж, да, аграрної політики, ви дивилися, да?
Ну, чувак вкрав гроші. Якби не вкрав, ну а для чого йому тоді платити 70 з лишнім мільйонів за те, щоб вийти з-під арешту? Для чого це робити? І ми це все бачимо. Ну, я не хочу повторюватись. Всі ми, люди, бачимо це. Одне тільки не бачить президент, одне тільки не бачить його оточення. А всі інші вже бачать. Тому чим це має закінчитися, я не знаю. Але страждає народ, як завжди страждає народ. Бо їм нічого не буде, їм без різниці. Вони віли вже покупляли, гроші в офшори вивели, наскладали на покоління вперед цих грошей накрали. Їм нічого не станеться. Нічого, повірте мені, їм нічого не станеться. А люди будуть гинути. Оце проблема велетенська. Тому прошу не шукати крайніх в американцях і європейцях. Прошу задуматись над тим, хто нас підставляє і хто це все робить. А це все роблять можновладці. Я це заявляю, тому що я це знаю, і ви це, люди, знаєте. Тому прошу підтримувати.